Цей сантехнік, той поліцейський, третій взагалі бабусь через дорогу переводить. Щось герої ігор якісь все наче на підбір, нудні та передбачувані. Нас це не влаштовує, тому приготуйся просто зараз у п'ятірці ігронавта найбожевільніші психи з ігор. І розпочинає наш рейтинг біснуватий спартанець Кратос із God of War. З дитинства він харчувався тільки стероїдами і запивав їх виключно ворожою кров'ю. Ось і маємо результат. Цей гіперактивний та агресивний мужчина розучився нормально розмовляти. Тепер він тільки страшенно витріщує очі та кричить: «Боги, я вирву вам ноги!» А потім починає всіх рубати та ломати все на своєму шляху, навіть вазончики.
Я приніс вам стільки болю! Куди покласти?
Гіперактивність та параноїдальний психоз. Разом з цим діагнозом ми приписуємо Кратоса на лікування у п'ятій позиції нашого хіт-параду психів з ігор, бо він запросто вилікує нерви, якщо запишеться на масаж, сходить у спа чи вип'є заспокійливого відвару. А ми збільшуємо градус безумства. Жили були дід з бабою. Одного разу дід каже: «Скачай на мені, бабо, з інтернету колобок». Саме так на світ з'явився Вітлі, твій прибацаний друг із Portal 2. У нього немає рук і ніг, а все, що є, заповнене компульсивним розладом особистості.
Спершу я боявся боятись, але потім перестав та почав.
Якось він захотів стати невдахою, але не зміг, зате зміг випадково захопити головний комп'ютер дослідного центру Aperture, що ледь не закінчилося знищенням планети. Що й казати, цей неврівноважений та розумово нестабільний робот і справді небезпечний. Але у нашому рейтинзі психів із ігор він лише на четвертому місці, тому що полетів у космос і ми йому заздримо. А не заздримо ми тому, хто перейде дорогу наступному шизику з нашої п'ятірки.
Give me all your money.
В дитинстві Вася ніколи не хворів. Ну, якщо не вважати 10 років, що він провів у дурці. Та сьогодні Вася зовсім інша людина. Його тепер звуть Вас. Він живе на райському острові з Far Cry 3 і очолює команду тимурівців, яка займається суспільно корисними пограбуваннями та вбивствами. Він присвятив себе мистецтву телебачення, якось закопав телеведучого у пісок по шию і знімав про нього пізнавальну передачу. А найголовніше, він любить спілкуватися із людьми.
Чи виникають у мене приступи неконтрольованої жорстокості? Відповідь на це питання я б хотів вигризти у вас на обличчі.
Що ж, це просто питання часу, коли до його імені додадуть слово «синдром». Але поки Вас не отримав психічного захворювання, названого на його честь, йому дістається лише третє місце у п'ятірці психів з ігор. А ми сходимо за морозивом.
Чуєш веселу музику? То у вантажівці для продажу морозива їде клоун Світус, тобто солодкий зубик. Він везе тобі трохи повільної, жахливої смерті. Бо він маніяк-убивця. Хтось би міг сказати, що Світус страждає від приступів неконтрольованої жорстокості. Але це не так. Він ними насолоджується. Саме тому Світус взяв участь у Twisted Metal, чемпіонаті брутального мочилова на колесах. Бо це ж весело.
У дитинстві я випав із ліжечка і вдарився головою. З тих пір я чомусь не відчуваю волосся.
На думку Світуса, люди як дерева, бо якщо вдарити їх сокирою, вони помирають. А на нашу думку, він тягне лише на друге місце у рейтинзі психів з ігор, адже його все ж таки може вилікувати куля у потилицю. А от переможцю п'ятірки навіть це не допоможе. Нарешті, на першому місці нашої п'ятірки супергерой Дедпул. Він безсмертний, носить тріко, любить великі стволи і зовсім схиблений. У його голові живе одразу три різні особистості. А ще він чудово знає, що він герой гри, тому дає тобі корисні поради і готовий стрільнути собі в голову, аби не слухати сюжетні затравки. Бо йому плювати кого і чому. Йому головне тільки одне – гамселити.
Ненавиджу розстроєні особистості, адже це так круто!
Дедпул справжній мачо і талановитий стратег. Якось він взяв заручників і почав вимагати $1 та мільйон гелікоптерів. Він філософ та стверджує, що найкраще людину розкриває самурайський меч. Тому офіційно оголошуємо психопата Дедпула лідером навіженої п'ятірки ігронавта. Якщо життя стало важчим, значить, ти просто піднявся на рівень вище. Як би тяжко не стало, ми не боїмося і не відступаємо. Ми готові на все, аби захистити те, що нам найдорожче. Рівно за тиждень ти отримаєш докладні інструкції тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі спеціальний новорічний випуск. Чому у засніженому Нью-Йорку не співають Jingle Bells? Дізнайся в ексклюзивному інтерв'ю з творцями суперочікуваної The Division.
Спеціально для ігронавтів.
Ігронавти Game Awards. Найкрутіші ігри 2014. Гаджети, ігри, події. Чого чекати від наступного ігрового року.